Представити дипломну, дипломну роботу за темою розробка мобільного застосунку для інвентаризації товарно-матеріальних цінностей. А, так. Мета роботи – створення такого кросплатформеного, кросплатформного мобільного застосунку для автоматизованої інвентаризації майна за допомогою, за допомогою Q R-кодів. А, так. При пошуку подібних застосунків у App Store або Play Market не було знайдено жодного. Я вважаю, що це, ну, мені здається, що це пов'язано з тим, що такі застосунки, вони створюються спеціально для конкретних підприємств. Тому я у аналізі, як сказати, вирішила показати, що є, є такі відомі застосунки, як Приватбанк та Дія, які, які використовують Q R-коди, що е, доводить те, що як щось, е, якийсь користувач буде е, використовувати застосунок, який був розроблений, він буде розуміти, що таке Q R-код, та е, для нього, для нього, для нього не буде це щось таким е, незрозумілим. Тобто е, Q R-код дуже поширена технологія, і вона використовується будь-де. Е, Так, а для того, щоб розробити цей застосунок, було обрано фреймворк Flutter. Це пов'язано з тим, що він має низьку залежність від нативних платформ. На відміну від React Native та Xamarin, він не використовує мос-, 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 мостів, мостов, вибачте. Він напряму вимальовує, грубо кажучи, він напряму вимальовує кожен піксель на інтерфейс користувача. Тобто він не використовує O E M-віджети, які належать до нативних платформ, а вимальовує все напряму. Також він використовує Platform Channels, це можна порівняти з мостами, як у React Native або Xamarin, але вони використовуються дуже рідко, і ну, сам Flutter, він, я можу сказати, що не, зараз він одна з як, головних, головних фреймворків для розробки ведущих, ведущих фреймворків для розробки кросплатформних мобільних застосунків. Для створення такого застосунку була використана Android Studio, середовище розробки Android Studio. Незважаючи на те, що вона, скажімо, потребує дуже багато ресурсів, вона рекомендується Google як основний інструмент для розробки на Flutter. Саме цікаве – це розробка саме сам програми. Для того, щоб розробити цю програму, був використаний своєрідний шаблон M V P, де є page – це, це представлено, репозиторій – це Постачальник даних та шар між ними – це Page Presenter. Хочу зазначити, що у всьому проєкті було використовано лише от у ці інтерфейси. Це абстрактні класи. І якщо у майбутньому розробник захоче змінити базу даних, це буде зробити дуже легко, тому що буде необхідно лише замінити реалізацію Firebase, в моєму проєкті це використовувалося Firebase, можна замінити цю реалізацію на будь-яку, і головне, щоб була така база даних. Це те, що, про що я говорю, але, як вже я сказала, може, може бути будь-яка база даних, не тільки Firebase. Програмна реалізація. Тут був використаний, це головний метод застосунку, з якого починається робота програми. Саме тут можна знайти єдину згадку про реалізовані інтерфейси. Це user, user Repository Firestore Factory, який, скажімо, він, в залежності від того, який користувач зареєстрований, він зареєструє репозиторій. Це буде user repo, admin repo або superadmin repo. І в залежності від того, який репозиторій буде реалізований, буде змінюватися інтерфейс користувача. Далі я покажу, як саме. Тобто тут був використаний паттерн фабрика. Фабрика, так. Це, скажімо, головний функціонал програми. Для того, щоб просканувати товар, слід натиснути на кнопку «Сканувати», та після цього ви отримаєте інформацію про просканований товар, товар, інвентар, вибачте. Якщо інформація у ку ар-коді невалідна, це, то користувач отримує діалогове, діалогове вікно з інформацією, що цей код не, не дійсний. Також після того, як користувач просканував товар, він може, о, вибачте, інвентар, він може отримати повну інформацію про цей інвентар. В, зокрема, це статистику, коли він її брав та коли повертав. Це статистика, яка належить лише користувачу, який її бачить, який зареєстрований. Те, це, це демонструє те, що як змінюється інтерфейс користувача в залежності від типу користувача. Змінюється бокове меню, можливість для адміністраторів з'являється можливість Для адміністраторів є можливість адміністраторів. Для користувача лише обмежений список дій, які це сканування та дивитися інформацію про конкретний інвентар та про себе, вибачте. Це демонстр... Також адміністратори можуть поділятися на дві, два різних типи. Це адміністратор та суперадміністратор. Різниця лише в тому, різниця лише в тому, що суперадміністратор – це як Бог застосунку, якщо так можна сказати. Він може додавати або додавати звичайного користувача до адміністраторів, або видаляти адміністраторів з цього списку. списку. Можливості адміністратора, вони дають повний спектр дій. Він, вони, вони можуть бачити усіх користувачів, вони бачать інвентар, який, коли і ким був взятий, тобто не, безобмежений список дій. Що хочу сказати, що суперадміністратора, суперадміна можна додати лише тільки через Firebase. Що стосовно Firebase, реєстрація у застосунку використовує Google, використовується для цього Google аккаунт. Це пов'язано з тим, що завдяки такому, такому, під, під, такому підходу, підходу, не вибачте, не буде ботів. Тобто майже всі мають Gmail і зареєструватися за, за допомогою пошти буде гарантувати те, що дані про користувача, який зареєструвався, зареєструвався в системі, є валідними. Що стосується бази даних, то використовувалася Cloud Firestore. Скажу чесно, вона мені не дуже сподобається, вона не є реляційною, вона не реляційна, і вона більш нагадує дерево, в якому є папки, файли тощо. Тобто вона не дуже зручна. Тому саме тому я зробила систему таку, що щоб було дуже швидко змінити базу даних на будь-яку. Тобто, як ви бачите, що тобто нічого, як, застосунок не потребує дуже багато ресурсів. І там є кросплатформений мобільний застосунок для автоматизованої інвентаризації майна компанії за допомогою ку ар кодів. Все.